Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде відео, які ж я дорами подивилась і які враження у мене вони склали протягом місяця жовтня. Звісно, я не дуже багато їх подивилась до кінця, оскільки в мене є ще не завершені дорами, які я розпочала в жовтні, але так і не додивилась їх, і тому мені ще є місія додивитись їх до кінця. Пропоную розпочати з дорами «Крок», оскільки вона була така перша, яку я додивилась уже в жовтні. І також я засняла на це відео, воно є в мене на каналі, тому якщо ви хочете більш детально подивитися огляд на цю драму, посилання буде під відео і також ось тут збоку буде, щоб зразу перемкнутись і подивитись дане відео і мої враження. Тому я зараз розкажу тільки коротко свої враження про цей серіал. Мені сподобались персонажі, мені сподобались дії, мені до останнього хотілося дізнатися, який буде кінець. Кінець виявився для мене дуже неочікуваним. Я не скажу, що і в погану сторону, і не в хорошу. Він такий виявився нейтральним, я ніби і згодна з таким кінцем дорами, а з іншого боку така, та ну, ну, я очікувала чогось трошки більшого, але в принципі воно і так нормально. Ну, не настільки гірше, як я могла собі ще уявити. Тому що персонажі дуже захоплюючі, особливо герої, які грали, головні, вони дуже харизматичні, дуже класна була міміка, мені було дуже цікаво за ними спостерігати, за їхніми діями. Навіть мені дуже сподобався злочинець, да, але, але ми, коли побачимо його історію, то можна його і зрозуміти. А з іншого боку, а може не треба було так все критично це все робити. Але ця драма показує нам точку зору і жертви, і злочинців, і е, дуже насичений такий детективний серіал, дорама. І тому я вам дуже його рекомендую, прям десять з десяти.
І після перегляду цієї дорами я взялась до перегляду двох дорам. Да, не однієї, а одразу двох. Це дорама «Джин загадай бажання» і «Королева шахрайства». Розпочала я першу серію дивитись «Королеву шахрайства», потім я дивилася «Джин загадай бажання». На початку, на початку мені більше імпонувала дорама «Джин загадай бажання», тому що там на початку були такі легкі моменти, так сказати. А потім я настільки захопилася королевою шахрайства, що я не могла зупинитись, і я першу дораму закінчила цю, а не цю. І тому е, так я «Джин загадай бажання» не закінчила. Мені залишилося ще три серії, три серії, три серії, які я біжу бігом, скоро додивлюсь. І вже, напевно, якщо ця рубрика буде популярною, то я заснімлю, що ж я дивилась у листопаді. Але не знаю, не знаю, чи буде. Ось, і зупинимось на дорамі «Королева шахрайства». Це дуже класна гумористична дорама, комедійна, точніше, дорама. І при цьому дуже класно показується, як караються злочинці, як шахраї обманюють шахраїв, але при цьому на цих всіх історіях є така основна лінія, є такий все таки головний злочинець, і все одно я рада, що цього головного злочинця покарали. Тут немає такої любовної лінії. Якщо ви очікуєте якусь тут лінію любовну, то тут її немає. В попередньому відео, коли я пропонувала топ дорам дві тисячі двадцять п'ять ось цю підбірку, то я припускала, що там може бути між ними любовний трикутник між трьома героями. Але це не любовний трикутник, це просто дійсно дружба, дружні відносини. Отже, головної такої любовної лінії ви тут не побачите. Але, попри це, дорама не втрачає шарму. Тут немає такого жорсткого детективу, всі, всі такі всі напрузі. Тут немає любовної лінії, але тут є комедія, є дуже класні сцени, особливо як герої переоді-, переодягаються, грають інших людей, актори <laughs> грають акторів, вони настільки класно вживаються, настільки в них ці образи міняються. І це за цим було дуже цікаво спостерігати. І, як я вже казала, є основна лінія, є основний злочинець.
І під кінець дорами ти вже насичуєшся всіми цими емоціями, ти вже вболіваєш, щоб нарешті давайте, давайте хороший кінець, давайте, щоб ми вже того злочинця покарали, наскільки він був дуже таким поганцем для головної героїні. І я рада, що їхня команда не розпалася дружньо, що вони дійсно е, зробили класний тандем, класні взаємовідносини і дуже цікаво було спостерігати. Також у цій дорамі спостерігаються там такі психологічні розлади і насильство, і як карають цих шахраїв за це, і це дуже круто. От, наприклад, якщо порівняти «Курок», то там всіх е, злочинців, е, жертв, точніше жертви, карали своїх злочинців як? Вбиваючи, стріляючи, все вирішувалося зброєю. Тут воно дуже... А ось у дорамі «Королева шахрайства» воно подано, що можна карати без вбивств, без ніякого такого сильного насильства. Просто обманом, брехнею, так само, як робили злочинці, можна посадити і за грати, і за все, що угодно, але справедливість існує. Тому дуже рекомендую цю дораму для перегляду. Так сталося, що я Джина залишила на паузі і почала дивитись наступну дораму «Одружись з моїм чоловіком», японська версія. Одразу попереджаю, я корейську версію подивилась тільки початок однієї серії, першої, чуть-чуть, і більше до цієї дорами не поверталась. Тобто повністю корейську версію я не бачила. Я почала з японської версії, яка мені дуже сподобалась. Я не знаю, чи я буду дивитись корейську версію, можливо, в майбутньому. Але поки що не розглядаю цей варіант. Ось, і також не читала мангу, тому тільки суто історія по японській версії дорами «Одружись з моїм чоловіком». Мені дуже сподобалось, прям сто з десяти, дуже атмосферно, дуже гарно підібрана кольорова гама і дуже класна хімія між головними героями. Хоча, якщо я не помиляюсь, якщо я правильно рахувала, там за дораму було два чи три їхніх е, поцілунки з головними персонажами, з головною парою. Я така, а що так мало? А що так мало? Але при цьому, при цьому їхня хімія була дуже видна, дуже гарно атмосферна, гармонійна взаємодія, що ці поцілунки, то то вже пусте. Головне, щоб хімія була, проглядалась і, ну, дуже чудово. Мені сподобалось, мені сподобалось, як було подано, як... Е, не скажу, що дуже сподобалось, як працювало правило заміни, але сподобалось, як вони це правило заміни, що якщо е, ти не знайдеш на когось заміну, то з тобою повторяються ті дії, що були в минулому, десять років назад. І мені дуже сподобалось, як персонажі повторяли одні й ті самі репліки, але з іншими... Але до цієї ситуації вони дійшли по-іншому, оскільки головна героїня і головний герой, вони намагалися змінити долю, щоб вони вижили, тому що в попередньому житті двоє персонажів померли, тому що вона захворіла раком, а він не хотів жити без неї, хоча вони не були разом, але він все одно її кохав. І дуже так класний момент подобається з черепахою, з цим таксі, її батька, як нам показують цю історію, як вона переродилась, як він переродився, як вони до цього дійшли. Я така всю дораму думала, боже, ну коли він скаже їй, що він теж перенісся у часі. В неї були все на карті написано, а вона все одно не понімала. Вона хотіла, щоб він їй підтвердив, а він їй такий спочатку, та не, не, що це, що це за бред? А він, а він це все зробив, щоб її захистити, ну, розумієте? І це, ну, дуже придумано, дуже класно. Навіть мені трішки стало е, шкода персонажів е, злих, е, які, які робили всю дораму зло, але в кінці мені також їх було шкода трошки, трішечки, трішечки, не, не, не настільки, щоб за ними плакати. Е, але я така, я рада, що вони е, померли, тому що головні персонажі зато вижили. І дуже так е, класно сподобалось е, в кінці, що пройшло там десять років знову, одне одному роблять пропозиції. Я така думаю, ну блін, ну у вас було ще стільки часу, чому ви до цих пір не одружилися? А з другої сторони, я розумію, що це так класно, там типа десять років пройшло, іменно в ту дату треба зробити пропозицію і так далі. І це, ну, дуже зігріло мої душі. Прямо зараз, коли згадую ці всі емоції, тепло розливається по моєму тілу. Я рекомендую. Рекомендую японську версію «Одружись з моїм чоловіком».
Також я розпочала ще перегляд однієї дорами, яка називається «Ти і усе». І що можу сказати? Я подивилась всі чотири серії з великим захватом. Мені сподобалось, але теж я її поки що поставила на паузу, тому що я розумію, що в подальшому буде велика драма, а я хочу чогось комедійного розслабитись, оскільки хочеться чогось позитивного в такі похмурі дні. І що я можу сказати про цю драму «Ти і усе інше»? Те, що я не розумію, чому вони подруги. Тому що в сюжеті там було написано, що вони подруги, що да, вони віддалились, а коли я спостерігаю за цією історією, яку нам показують їхнє дитинство, їхнє минуле, чому і потім нам будуть показувати, як вони дійшли до того, що вони не спілкуються, чому їхня дружба пропала. Але я не розумію, як вони стали друзями, тому що одна одній заздрили з різних причин, щось їм не вистач... те, що їм не вистачало в сім'ї, комусь не вистачало багатства, комусь не вистачало тепла від родини, і вони одна одній заздрили своїми діями, вчинками, псували одна одній якісь наміри, щоб не було так райдужно в їхньому житті. І я не знаю, я вам сказала, що вони якісь приятель, приятельки, знайомі, тому що дружба в них така, знаєте, така токсична, не дуже така правильна. Ну, ладно, правильної дружби не існує. Просто дружба, яка, ну, реально похожа не на дружбу, а на якийсь токсик, на те, що ці відносини, вони шкодять як і одній, так і другій, але вони залежні, прив'язані одна до одної, і все одно одна одну недолюблюють в якихось планах. Ось, і на цій ноті я хотіла просто трошки її поставити, цю драму, на паузу, оскільки хочеться комедії. Да. Отже, ось таке відео про дорами, які я переглянула у жовтні і які я переглядаю. Тому у планах додивитися Джина і віднайти ще якусь комедійну драму, щоб подивитись, щоб віддихнути, а тоді повернутися до дорами «Ти і усе інше». Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс. Бажаю всього найкращого. Діліться вашими дорамами, які ви переглянули за жовтень, у коментарях. Буду рада почитати ваші думки. І до нових зустрічей! Бувайте! Гарного вечора, дня і ночі!